Ми бачимо, що Росія зараз загрузла в Україні. Поки що успіху вона не досягла, але ми знаємо, що після перемир'я Росія перекине більше сил до наших кордонів. Тому вкрай важливо, щоб Альянс використав ці кілька років. Росія обмежена силами в Україні та ослаблена війною, тож ми нарощуємо наші збройні сили. Хочу наголосити, що це історичний момент для Європи. Якщо досягнемо 5% до 2030-2032, оборонні витрати будуть як у розпал холодної війни.
Європи.
Це потрібно для зміцнення стримування й оборони та збереження миру. Вчора Дональд Трамп розмовляв з Путіним. Чи обговорював він це з НАТО перед самітом? Ну, я не знаю деталей тієї розмови. Я щойно побачив це в новинах. Я бачу, що європейці та американці зараз співпрацюють тісніше, ніж місяць-два тому щодо переговорів по Україні. Зараз ми зосереджені на максимальній підтримці України, щоб вони могли вести переговори з позиції сили.
Яке
Яке головне завдання Швеції щодо можливостей? Яка найбільша проблема? Я вважаю, що Швеція в Альянсі стає безпечнішою, а НАТО сильнішим. Але наша роль як плацдарму критично важлива для оборони Фінляндії та країн Балтії, тож ми активно включаємось у роботу як новий союзник. Пишаюся, що вже маємо механізований батальйон у Латвії. Наші «Griffon» літають над Польщею, підтримуючи місію НАТО. Ми будемо рамковою країною для Фінляндії, а наші кораблі в Балтійському центрі. Це було б неможливо рік тому, якби ми не приєдналися до найкращого альянсу.
Ми у світі.
Справді змінюємо ситуацію в Північній Європі, захищаючи стабільність з партнерами. Дуже дякую. Дякую.